Іван Белік. До синього кута запрошується боєць з міста Лева Олександр Кічура.
Друзі, фінал, вагова категорія до 57 кілограмів. Чемпіонське протистояння серед юніорів продовжується. Іван Бєлік проти Олександра Кічури. Іван Бєлік представляє місто Луцьк, Кічура – вихованець Львівської школи боксу. І ось такий чемпіонський бій зараз між цими боксерами в рамках нашого турніру. Поїхали, друзі. Перший раунд. Одразу ж активно розпочинає Бєлік. Дещо сумбурно займає центр рингу. І ось тут непогано. І ось тут непогано провалив. І одразу ж тут вмикає передню руку Іван. Але не потрібно залишатися на місці після своїх атак. Підтискає. Підтискає зараз Кічура. Зауваження від рефері. Тут вимагають пробивати у сонячне сплетіння наставники Івана Бєліка. І ось тут непогана робота від Івана. Дуже цікавий фінал, до речі. І нагадаю, що це передостанній фінал саме серед юніорів. Ну і влучнішим є Бєлік за свого суперника у першому раунді. Пішла остання хвилина дебютного відрізку цього чемпіонського протистояння. Ну і йде вперед Бєлік. Зараз чудова атака, залишився на місці біля канатів, не зуміг звідти вийти, ну і знову влучає. Знову заходять ось ці двійки від Івана Бєліка. 35 секунд. Дуже важко зараз Кічурі. Нічого не може вдіяти з цим тиском від суперника, з цим пресингом. Бєлік йде вперед, Бєлік не зупиняється і найголовніше з ударами.
Останні 20 секунд. Затискає зараз Бєлік Кічуру, намагається в'язати Олександр свого суперника.
Передня рука тут, шукай, шукай його!
Але в черговий раз Бєлік підтискає Кічуру. Ось тут з переходом на голову шалену кількість ударів зараз пропускав Кічура і одразу ж намагався віддати боржок на останніх секундах цього раунду. Іван Бєлік, кандидат у майстри спорту України 2009 року народження, представляє місто Луцьк, дитячу юнацьку спортивну школу номер 7. Займається вже боксом 7 років, фіналіст чемпіонату України. Звичайно, хлопець з досвідом, хлопець з майстерністю. Ну і подивимося, що буде відбуватися у другому раунді. Що стосується його суперника Олександра Кічури, то це вихованець Львівської школи боксу, на рік молодший за свого візаві. 5 років вже займається боксом, до речі, був чемпіоном та призером українських першоств. Але йому дуже важко, дуже важко у першому раунді проти Івана Бєліка. Подивимося, що буде далі. Можливо, зараз зовсім інший сценарій буде цього протистояння. Тисне. Підтискає зараз Бєлік. Ой-ой, ось тут чудова. Чудова робота вже на відході у виконанні Кічури. Ну і назустріч дуже небезпечно пробиває Олександр. Небезпечно працює другим номером, але комфортно. Комфортно, ось тут змінює стійки, намагається заплутати Кічура. Але тут спотикається, наступає на передню ногу свого суперника, втрачає рівновагу Кічура. Ледь-ледь не опиняється на канвасі, але все гаразд.
Іван, правий нижче чуть-чуть! Правий нижче! Нижче правий! Хорошо!
Нахиляє зараз голову Бєлік.
Провали тут!
Дещо провалюється і ось тепер вже взаємністю відповідає Кічура.
Не чекай, сам він упаде! І вужче руки на місце!
Тисне зараз Іван.
І тут!
Але поки що без ударів, і одразу ж тут Олександр пішов вперед. В'яже його суперник, намагається зупинитися. Дещо збавили оберти в нас хлопці. Вже не в такому шаленому темпі працюють обидва. Здвоєний джеб одразу ж від Бєліка, ну і ще один клінч. Ось такого ми не бачили вже в першому раунді.
Дьорни, провали тут!
Але в другому раунді намагається в'язати свого суперника Бєлік. І розуміє, що тут може бути небезпечним Кічура. Останні 25 секунд у другому раунді.
Іван, не провалюйся чуть-чуть! Правий лівий збоку!
15 секунд.
Ще! Передня!
Важко зараз. Білік перехопив ініціативу. Кічура, як на мене, забирає цей раунд, а ось тут непогано. Ось тут непогано зустрів правим кросом свого опонента Білік. Ну і раунд завершився. Так, забирає кінцівку, але все ж таки гадаю, що цей раунд все ж таки не забирає Білік. Був влучнішим за свого візаві Олександр Кічура. Ну і ми чекаємо на третій відрізок цього поєдинку, в якому все вирішиться, гадаю, без сумніву. Зараз хайлайт. Зараз хайлайти від наших режисерів, яскраві моменти чергового раунду фіналу престижного всеукраїнського турніру. Ну що, друзі, третій раунд. Третій раунд. Іван Білік, місто Луцьк проти львів'янина Олександра Кічури. Пішов одразу ж на свого суперника Кічура. Але жоден удар не долетів до цілі. І знову Олександр диктує темп. У третьому раунді знову працює першим номером, намагається одразу зустрічати свого суперника Іван Білік. Але з опущеною головою йде Кічура на свого візаві, таке враження навіть не бачить. Не тільки ударів суперника, а й своїх ударів, роблячи величезну помилку. Ось так нахиляючи голову, намагається зробити ось таку повітряний млин.
Ще дерни правий!
Ось тут непогано, ось тут непогано. Пробиває Кічура на зустріч. Ну і знову Білік влучає. Знову Білік влучає, тепер же робота на відході у виконанні волинянина.
Ще! І тут справа контратака! І справа, що, ножки включи! Іван, ноги, ноги!
Вимагає секунданта Біліка, щоб увімкнув ноги, щоб показав свій футворк наприкінці цього поєдинку. Чудова атака від Кічури. І одразу ж в'яже. Одразу ж в'яже Білік, розуміє, що тут може виникнути ще більша небезпека. І все правильно робить. Грамотна робота від Івана Біліка, але й потрібно виривати йому цей раунд. Він це прекрасно розуміє, що потрібно бути кращим в останній двохвилинці цього протистояння. Ще раз нагадаю, друзі, фінал у вазі до 57 кг. Іван Білік проти Олександра Кічури.
Тут втрачає рівновагу Бєлік. Не було ніякого нокдауну. Лічені секунди. Ще одна атака від Кічури. Немає вже сил, таке враження від Бєліка. Просто немає сил, але потрібно боксувати. Ну і все на цьому, друзі. Чекаємо на суддівський вердикт.
Ваші гучні оплески за запеклий бій. Чекаємо на рішення суддів. І одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер червоного кута Іван Белік, місто Луцьк.
Ось так, друзі, одноголосне рішення суддів.
Підтримаємо бурхливими оплесками чемпіона і вітаємо Івана з перемогою.
Перемогу в цьому поєдинку здобуває Іван Бєлік, ну стає чемпіоном турніру у вазі до 57 кілограмів.
До нагородження в ринг запрошується засновник боксерського клубу «Воля», місто Тернопіль.
Ну а ми чекаємо на останній фінал серед юніорів. Попереду чемпіонський бій у вазі до 66 кілограмів.
Олександрівський Іван, під ваші бурхливі оплески. Один з ідейних натхненників всеукраїнського турніру з боксу та один з засновників і один з організаторів сьогоднішнього турніру. І ми ще раз вдячні хлопцям за дуже крутий бій. Отже, друге місце Олександр Кічура і чемпіон Іван Бєлік.
Зміна суддівської бригади. Рефері Сенів, перший Марчишин.